Привіт, друзі! Сьогодні у мене такий день, я буду закручувати смородину. Сьогодні зранку, у нас неділя, прийшла моя мама, бабуся наша сімейна. І у мене є шість кущиків смородини. Отаке відро вона нарвала собі і отаке мені. І тепер будемо закручувати. Я з цієї смородинки, дивіться, яка хорошенька. У мене тут крупноплідна, така вона велика і дуже солодка. Я хочу з неї зробити три віда, значить, консервації. Я буду закручувати компот, зроблю желе на зиму з сахаром переварене і хочу трошечки заморозити. Просто таку пакетики на зиму. Зимою ми її збиваємо блендером і їмо, наприклад, з, з чим угодно, з творожком, з мороженом. Ну, з чим, поливаємо, з, з налісничком, з сирничком. Зимою хочеться такої кислинки і такого натурального чогось смаку, такого фруктового. Давайте будемо мити її, перебирати і сортувати. Так, дивіться, перебрала я смородинку на заморозку, поставила їх в друшляк. На вулиці тут доски, хай стікає водичка з них, щоб вона була суха. Тепер частину смородини я перебрала, помила і буду загружати у ці банки. Я третю часть банки ось так от кладу смородини, тоді стакан сахару і кип'ятком заливаю, закриваю зразу. Зараз попробуємо, як це. Так, ось так насипаємо смородинку. Смородина така спіла, навіть зеленої немає поміж неї. Хороша солодка. Так, друзі, дивіться, баночку я насипала третю часть смородини. Тепер отаку чашечку сахару туди раз. Отак. Повненьку. Це буде один у нас рецепт. Ось так. І зараз робимо три баночки компоту. Так, тепер я поклала у такі пакетики, як я завжди заморозую, з стікерами, значить, смородину. Чотири в мене вийшло пакетики. Мені, я думаю, що мені буде на зиму достатньо. Там на компотик, Чи там на ще щось, на якусь подлівочку зробити смородиновою цією заправочкою. Хватить. Значить, написала стікери, якого року, що я заморажую, і зараз відправляється це у морозиловку. Так, і третій рецепт. Значить, я тут зважила півтора кілограма смородини і півтора кілограма сахару. Зараз я старим дідовським методом на стару машинку переху... я хочу перекрутити. У мене є і блендер, і всякі різні збивалки. Ну, я не хочу. Я хочу таку фракцію, як колись бабуся робила, через м'ясорубку стару. І закип'ятити вареничко це таке, процідити його через сито, забрати з нього кісточки і всякі шелуху, і потім закрутити. Давайте будемо це робити. Друзі, ставила в морозиловку смородину, і вчора я нарізала кабачки. Ось так. Дивіться, заморожені кабачки, вони замерзли. Я зараз буду так само перебирати у ці торбинки і просто їх покладу в морозиловку. Дуже-дуже зручно. Зимою витягнула торбиночку, пожарили з приправками і буде рагу, або так просто пожарити, чи в муки, чи в яйцьові, як хто захоче. Дуже швидко зберігаємо кабачки на зиму. Так, друзі, вийшло три пакетика отакі. Закладаю в морозиловку. Так, де у нас ще місце є, треба тепер дивитися. Ось тут ще є місце. Так, ось так, закладаю в морозиловку. Все, морозиловка вже заповнюється, вже тут смородина, тільки що я поставила, і вишня, і тут, і тут. Коротше, всю, всю морозилку треба забити на зиму всякими фруктами і так далі. Так, друзі, заливаємо кип'ятком крутим, осторожно, щоб не пролити. Я не стерилізую. Адже смородина, вона кисла, нічого не додаємо, ніякої кислоти, нічого. Просто водою кипяченою і закриваємо таку кришечку під ключ. Наливаємо до верха. Все. Кладемо кришечку зверху, закручуємо ось таким ключом. Всі знають. Так, дивіться, баночки я перевернула. Тепер в мене є така стара доріжка. Ми в господарстві нічого не викидаємо, тому що все в хаті пригожається. Ось такою доріжкою я закриваю, щоб баночки були тепленькі. Хай стоять до остивання. Все, другий наш рецепт ми приготували. Переходимо до третього рецепту.
Друзі, вийшла я на вулицю, прикріпила до стола дубового такий, таку м'ясорубку стару. Ось так я буду перемелювати оцю мою смородину. Закидаємо старим методом, як наші бабусі робили, так сьогодні я захотіла. І крутим. Чогось морозі... Ця скрипить дуже давненько я цим не робила. Зараз все електричне, стояла ця м'ясорубка. Ну, навірно, вона там засохла чи що, скрипить так. Нічого страшного, перемелю всю і так смородинку. Вон яка буде фракція виходить. Ось, друзі, третій наш рецепт. Дивіться, воно вже зварилося. Навірно, минут двадцять п'ять воно вже кипить. Я його так помішую легенько. Зараз я буду його розфасовувати в баночки. Друзі, я вже закрила свою третій рецепт свого варення. Смородина. Ось стільки баночок вийшло. Вони маленькі. Наверно, оці три по триста п'ятдесят, а ці десь по чотириста грам. Півтора кілограма було смородини, півтора кілограма сахару. Ось така получилась порція. Ну і саме варення, дивіться. Ось такої густини получилося, бачите? Воно коли застигне, воно буде взагалі як желе. Зимою воно буде дуже-дуже таке густюче. Це воно ще тепле зараз тут у мисочки. Ну, ось такий рецепт у мене. Бабушкин старий. Смачний, кисле, звісно, варенячко, хто любить. Ну, таке, до чайку зимою. Заходьте на канал, підписуйтеся, лайкайте, розказуйте, як ви варите варенячко. Будьте щасливі та здорові. Пока-пока.